На кого б ви оформили своє майно?
На чоловіка.
Чому?
Бо я довіряю йому найбільше.
На сина.
Чому?
Ну як це? Він у мене один наслідник.
На кого? Ну, в первую очередь, наверное, кого-то из своих близких. Ну, наверное, я на дочь, потому что это проверенный мой родной человек. Ну, а дальше тут уже один, второй, третий по этапу пойдут.
Я вже оформила на невістку.
На кого? Чому?
Син загинув. Я на неї оформила, а за ці гроші купила в Броварах квартиру. Такі в мене плани.
На себе. Ну, на чоловіка.
А чому?
Ну, не знаю, бо ну, типу, наше з чоловіком спільно нажите, то і на нас би на когось з нас оформила. У нас в нашому випадку, то ну, на нас двоїх.
А в мене, в принципі, немає майна.
Поки воно на мені, а заповіт, то, мабуть, вже на дітей. Тому що <laughs> тільки я і діти в мене.
Однозначно на сина, він у мене один.
На дітей.
А чому?
Як кажуть, рідна кістка.
На жінку, ясно.
Чому?
Тому що живемо разом.
На дитину, на батьків може.
Чому?
Бо рідні мої, ну. На кого довіряєш, на того і оформляєш.